Заради кохання міняються світи, пустелю безкрайню заповнюють сади. Ти мій герой, моя мрія, що мені всі знаки стоп. Я буду стоп, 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 хай кажуть стоп, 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 я відриваюсь від землі. Я не злякаюсь спроб, я хочу тільки, щоб сказав кохаю ти мені. Тамуючи подих свій, кажу твоє ім'я, щоб крізь перешкоди всі почати все з нуля. Бо ти мій герой, моя мрія, що мені всі знаки стоп. Я буду стоп, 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 хай кажуть стоп, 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 я відриваюсь від землі. Я не злякаюсь спроб, я хочу тільки, щоб сказав кохаю ти мені. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Hey, yeah. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Я буду стоп, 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 хай кажуть стоп, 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 я відриваюсь від землі. Я не злякаюсь спроб, я хочу тільки, щоб сказав кохаю ти мені. Стоп, стоп, стоп. Спасибо.
Дякуємо тобі за виступ. Я нагадую і нашим членам журі, і нашим глядачам, що в ефірі Першого національного триває відбірковий тур SANREMO JUNIOR. Сьогодні у нас молодша категорія. Ми виставляємо оцінки за десятибальною системою. І які ж будуть оцінки для Лізи? вісім, вісім, десять, дев'ять, вісім, дев'ять.
Спасибо.